Всім привіт! Зараз ось роблю такі з'єднувальні муфти. Це ще поки заготовка. А ця заготовка робиться ось такою. Проточую це начисто. Тоді, щоб було швидше, не відрізати відрізним різцем, нарізаю на е, ось такі заготовки. Упс. На ось такі заготовки. Тоді свердлю, терцюю, знімаю фасочку. Тоді проходжусь ось такою розгорткою регульованою, щоб вже точно-точно воно все було. Тоді свердлю отвори і нарізаю різьбу. Ну і тут теж знімаю фасочку. І виходить, зараз покажу, ось така з'єднувальна муфта. Е, є проблема продавати їх окремо, що у вас може бути е, цей шток на одну сотку більше, ви його просто не всунете. Або буде на одну сотку менше, там, ну, може не на одну, там на дві сотки буде відрізнятись від того розміру, що я роблю. І вона або не влізе, або буде бовтатись. У мене тут а, цей з'єднувальний шток з двох різних. А цей шліфований, такий як а, в гідравліці. А ось цей, цей ЧПУшний. Але теж в різних продавців вони різні. Ну, тут я знайшов гарного. Одразу поки купляю у нього багато, щоб в мене на одну, на дві партії вистачило. І я знаю, що вони в мене тих, що треба розмірів. І під них я вже підганяю ось цей шток. Тут е- вісім і в мінусі десь дві-три сотки в мінусі. І тоді воно все чітко стає. Розгортки, до речі, е- такі. Зараз я, якщо швидко знайду, покажу. Десь в мене тут була.
Не покажу. А, ось. Ось цією розгорткою, якщо я зроблю, тут теж написано вісім, то оцей шток мій, він буде в ньому бовтатись. Тому оця розгортка не підходить. Хоча це вісім в чистоті. Ну, мені вже це забагато. Якось так.